У відкритому чемпіонаті Житомирської області з кікбоксингу наприкінці січня взяли участь бердичівські спортсмени. Серед учасників, котрих було понад сотню, майстри спорту міжнародного класу, чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Достойно виступив і бердичівський спортивний клуб «Бойова рукавичка», що існує у місті 42 роки і виховав не одну сотню спортсменів.
Учасників турніру були, ну, гарна підготовка була дітей. Ми теж відстояли всі бої достойно. Ну, якби все було на найкращому рівні. Здобули одне перше місце, два других і одне третє. І здобули кубок за найвидовищний бій чемпіонату.
Найвидовищнішим боєм змагань тренерською радою та суддівською бригадою було визнано бій серед молодших юніорів у розділі фул-контакту між Іваном Дзюбою з Житомира та Сергієм Перепачаєм з Бердичева. Сергій тренується у бойовій рукавичці 2 роки і, не дивлячись на поразку, продовжує тренуватись, готуючись до наступних змагань.
Це як змішаний вид єдиноборств, це бокс і там карате, ну, тобто ноги ще додають. Мені подобається. Ну, суперники підготовлені, добре натреновані. Змагання мені сподобались. Людей було небагато, але ну, все пройшло дуже добре. Нормально з'їздили, тільки що програв. Це ж трошки обідно. А так все нормально.
23-річний Сергій Куровський переконаний, день за днем наполегливої праці і результат дасть про себе знати. Обравши 4 роки тому для себе кікбоксинг, хлопець визначив вихідним днем неділю. В усі інші дні займався улюбленим спортом по 2 години в день. Саме така наполегливість, переконаний тренер Юрій Абасов, і допомогла йому достойно представити рідне місто.
Я зайняв перше місце. Було чотири суперника. Бої були тяжкі, треба було, ну, мати підготовку. Але дякую Юрію Аджеєвичу, що він натренував, я здобув перемогу. Всі були підготовлені добре, тобто було нелегко. Для боксу я вже був старий, я прийшов в 17 років займатися. На бокс мене б вже не взяли. А так було якраз після роботи, міг сюди прийти чуть пізніше, тому що тут графік роботи розтягнутий. Я можу прийти після роботи, ну, позайматися і йти додому.
Зараз у спортивному клубі займається більше сотні юнаків різного віку. Обмежень у віці, розповідає тренер, практично немає, адже працювати доводиться як з семилітніми дітьми, так і з хлопцями 25 років.
Є кількість людей, які займаються на результат, а все остальне це для, как бы, оздоровча робота проводиться з дітьми.
А вікова категорія по віку?
Тут не обмежено. Клуб працює з 2 годин до 9. Я, якби приходять діти, я займаюся з ними там на 3 години, уходять, потім приходить ще група одна.
І є, коли приходять на результат, займають. Ну, як окремо. Окремо з оздоровчою, окремо з спортивною направленістю, там кікбоксинг. Хочу висловити подяку Захарчуку Богдану Вікторовичу за те, що, ну, за фінансову підтримку, за те, що він нам підтримує.
Наступна ціль бердичівських кікбоксерів – чемпіонат України, який орієнтовно відбудеться у березні. Готуються до нього уже сьогодні, адже націлені на перемогу.